Сьогодні нарешті погода хороша. Хоча по прогнозу на сьогодні був дощ. Я думаю, що він просто випав чомусь вчора, а не сьогодні. Знову grocery, але сьогодні в нас нова рубрика «Купити щось дуже дивне і спробувати». А тут дуже багато незвичайних товарів. Я, якщо чесно, думав, що мені буде складно знайти якісь незвичайні товари, а тепер я думаю, що мені складніше обрати, що з цього я хочу. Окей, виглядає дуже кріпово, якщо чесно.
Тут багато що зі смаком фіолетового батату, багато випічки якої, якось, наприклад, оцей от тортик. І я просто хочу спробувати, який на смак фіолетовий батат. І я люблю випічку.
Переїжджаємо в нову тележку. Ура! Газіровка нам треба. Хм, ще одна газіровка нам теж треба. Взяли якихось кабітас, Ліза каже, що це польською жінка. Я їй не дуже вірю. Вже не дочекаюсь прийти додому, відкрити і подивитись, що це, тому що виглядає дуже інтригуюче. Ну ви просто подивіться на це. Ти заінтригована?
Дуже.
Вона дуже заінтригована, я теж дуже заінтригований. Їдемо додому нашою маленькою сім'єю. Я, Ліза і наш маленький Кобітос. Мені здається, він за мною стежить. Ну що, ми і Кобітос прибули додому. Як він тут запакований. Мій маленький Кобітос. Тут ззаду скотч, якийсь контейнер, схоже на місце для батарейок. Ну зараз подивимось, має бути ні, має же бути жуйки. А. Oh my God. Ви не повірите, всередині кабітаса ще менші кабітаси. Я не знаю, що це, але виглядає дуже страшно. Так, ну треба скуштувати. Як його? Я за ножицями. А... Жидке.
Це реально якесь желе. Що ти таке, Кобітос? Ну, спробуй, може, ти. Да, дивні японці. В общем, ми ставимо Кобітосу чотири з десяти. Я, я б сказав п'ять з десяти, просто п'ять за experience. Тому що, ну, ви просто подивіться на цього Кобітоса.
Поверни його, поверни його задом.
Головний атрибут кожного Кобітоса. Зато тепер у нас вдома буде ще й маленький Кобітос.